Привіт! В цьому відео ми поговоримо про те, що означає поява генеративної видачі для локального S E O та як вона вплине на стратегії місцевих бізнесів. Локальне S E O важливе для підприємств із фізичною локалізацією або місцевою клієнтурою і менш актуальне для сайтів електронної комерції, онлайн-сервісів та приватних продавців. Оскільки Google продовжує вдосконалювати свої алгоритми, розуміння нюансів Google Search Generative Experience стає надзвичайно важливим для бізнесів, які прагнуть покращити свою видимість в інтернеті. Давайте розглянемо, як це працює для локального S E O. S G E – це ініціатива Google, спрямована на надання користувачам більш динамічних і персоналізованих результатів пошуку. Замість того, щоб покладатися лише на ключові слова, S G E використовує різні фактори, такі як наміри користувача, місце знаходження, історія пошуку та контекст, щоб надавати адаптовані результати. Нещодавнє дослідження BrightEdge показало, що майже половина результатів, згенерованих у дві тисячі двадцять четвертому році, включала модуль «Місця», особливо для запитів про місцеві ресторани та подорожі. Для локальних бізнесів S G E представляє як виклики, так і можливості. Традиційні тактики S E O, що зосереджуються лише на ключових словах, можуть бути менш ефективними. Ось чому. S G E віддає перевагу релевантності над відповідністю ключовим словам. Це означає, що бізнеси мають забезпечити онлайн-присутність, що точно відображає їхні пропозиції та місцезнаходження. Детальна та актуальна інформація у Google Business Profile стає надзвичайно важливою. Традиційний блок з картою розвивається, часто включає більше компаній, посилюючи конкуренцію. S G E підкреслює наміри користувача, і це означає, що ключові фрази з довгим хвостом стають більш цінними, а видимість все менш залежить від традиційних списків сайтів у видачі. Хорошим прикладом є запит формату студія йоги чи пілатесу, популярна серед місцевих жителів, зручно розташована та має знижку для нових учасників. Структуровані відповіді стають все більш важливими, приносячи користь компаніям, які пропонують чіткі, лаконічні та релевантні відповіді на запити користувачів. Тому місцеві підприємства повинні зосереджуватись на вирішенні проблем, а не просто на продажу товарів чи послуг. Бізнеси мають оптимізувати сайти для мобільних пристроїв, оскільки все частіше на смартфонах з'являються A I-асистенти, та забезпечувати швидке завантаження для покращення сигналів користувацького досвіду. Заохочення позитивних відгуків та своєчасна реакція на негативні відгуки стають критично важливими для підтримки сприятливої онлайн-репутації. Цитування в авторитетних каталогах допоможе покращити видимість. Якщо бажаєте автоматизувати такі S E O-задачі, спробуйте Serpstat Local S E O. Інструмент дає вам змогу керувати присутністю та репутацією компанії в Yelp та багатьох інших каталогах за допомогою єдиної зручної інформаційної панелі.
Цей підхід дозволяє оновлювати та синхронізувати інформацію між десятками різних місцевих провайдерів в кілька кліків. Підбиваючи підсумки, традиційні сині лінки можуть стати менш помітними, якщо S G E домінуватиме, витісняючи локальний блог. Проте, розуміючи, як працює генеративна видача та адаптуючи свої стратегії, ви можете забезпечити своєму бізнесу перевагу в локальному просуванні. Діліться своїми думками в коментарях та дякую за перегляд!